Що зображено?
Сердечко.
Сердечко, а ще що?
Бабочка.
Він такий маленький для неї, компактний. Ну, я думаю, для першого класу достатньо.
Шестирічна Аліса з мамою показує новий рюкзак. Родина Глущенків придбала його кілька тижнів тому за власні гроші, а нещодавно отримали п'ять тисяч гривень за програмою «Пакунок школяра» і вже вирішили, на що витратять допомогу.
Рюкзак нам вийшов десь півтори тисячі гривень. За пакунок школяра ми плануємо придбати вже одежу, мабуть, там на осінь, на зиму, взуття, одяг. Ми були приємно вражені, що зробили таку нам пропозицію отримати ці кошти.
Тут кілька відділень. Є для пляшечки води, є відділення для ланчбоксу. Він твердий, в нього дихаюча спинка і ортопедичні лямки.
А от першокласника Веніаміна готували до школи ще з початку року, водили на підготовчі курси. Влітку купували одяг, а завдяки програмі вже придбали друковані зошити та навіть два рюкзаки. Вийшло на дві з половиною тисячі гривень.
Он такой большой, красивый.
Він такий великий, красивий, і там багато відділень, аж три відділення. Буду воду туди класти, термос і зошити, олівці, фломастери.
Тепер мама хлопчика пані Віра думає про осінньо-зимовий гардероб. Залишок від державної допомоги стане в пригоді.
В школу ж потрібно ходити в чомусь класичному. Це гольфіки, це штанішки, дитина зростає, а коштує одяг недешево. Зараз звичайний гольф чорного кольору нормальної якості коштує близько п'ятисот гривень. Це дуже вагомі кошти, <laughs> дякую державі. Ми чекали на них.
Скористатися новою програмою батькам порадив директор гімназії. Із шістдесяти першачків більшість вже отримали виплати.
Перший клас вони мають закупити в першу чергу собі друковані зошити. І батьки мають можливість в першу чергу купити друковані зошити. Вони можуть купити собі олівці, кольоровий папір, взуття, тобто все, що потрібно дитині, батьки купують.
В перший клас цьогоріч пішла й Ліза в новому одязі та зі шкільним приладдям. І все завдяки програмі допомоги.
Нам вдалося на ці гроші купити усю канцелярію, яка була нам зазначена обов'язковою до першого класу. Ми купили, придбали рюкзак, також е, увесь святковий одяг. Пакунок першокласника була дуже доречною, і ми дуже вдячні такій ініціативі, тому що ну, достатньо дорого зібрати зараз дитину до першого класу.
Я собі купила зошити, ручки і портфель. Я, я хочу за парту сісти і навчатися.
Батьки діляться, пакунок школяра дозволяє закрити більшість потреб першачків у канцелярії. Тим паче діти самі можуть обирати ручки чи зошити за списком вчителя.
Речі він обирав всі сам, від А до Я. Е, Йому дуже сподобався <laughs> особливо рюкзак, пенал. Е, За програму можу сказати, що дякую за надану допомогу, е, "Пакунок школяра". Це дуже від держави дуже важлива допомога.
Заяви приймають до п'ятнадцятого листопада у пенсійному фонді або через додаток «Дія». Якщо дитина вже зарахована до школи, у застосунку з'явиться сповіщення. Достатньо обрати розділ «Допомога від держави», підтвердити заяву і кошти надійдуть на рахунок чи Дія.Картку. Використати їх можна протягом півроку. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.